Новий робочий тиждень в Україні буде безсніжним. Попри відсутність опадів, про зиму нагадає мороз. Значних змін у погоді не очікується. Лише у Криму можливі невеликі опади. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На Закарпатті змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі -5, -10 градусів. Вдень від -3 до +2. На Полтавщині хмари від рання закриватимуть собою небо і триматимуться до завершення доби. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме -3 градуси. Після опівночі опуститься до -7. У Кременчуці небо буде похмурим, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до -3, вночі очікується 7 градусів морозу. У Горішніх Плавнях 11 лютого буде хмарно і сухо. -2 градуси обіцяють синоптики у день. Уночі мороз посилиться до -7. Вітер північно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 771 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 11 грудня 2022 і 2024 років, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 9 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1964-го – 25 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.